Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Дорогі во Христі, сьогодні хочу з вами говорити про такі слова трохи страшні. Господи, молю Тебе, щоб Ти не передав мене кривдникам, щоб не похвалялися мої вороги наді мною і не казали до нас, нам Ти переданий і прийшов Ти до рук наших. Як ми собі повинні то представити, що <clears throat> Господь Бог може когось нас віддати кривдникам, віддати нас у руки диявола, щоб він над нами знущався і щоб він, щоб той злий дух, <laughs> розумієте, принижив людину і мучив її. І здавалося б, як то може бути? Як то може бути? Невже Господь Бог візьме і віддасть мене кривдникам? То не може бути. Бог же добрий і милосердний. Це Бог милосердний до тих, хто в ньому мають участь. Ті, хто не йдуть до Бога, ті, хто до Бога не приходять, вони в ньому участі не мають. І Господь Бог хотів би їх привести і спасти, але не може, бо тому що вони до нього не приходять. І знаєте, <clears throat> ми молимося не раз за, за своїх дітей. Господи Боже, Пречиста Діва Марія, допоможи мені за моїх діточок, так Тебе прошу. І знаєте, Марія каже, де вони? Я їх не бачу ні в молитвах, ні в церкві. Я не бачу їх. Про яких ти дітей кажеш? Та про своїх, Господи. Кажу тобі про своїх дітей. Вони хрещені? Так. А після хрещень що з ними сі стало? Де вони сиділи? Вони перестали бути християнами, вони не ходять до церкви, вони не моляться. Я їх не бачу, каже Господь. Де вони є? За кого ти мене просиш? Ви скажете, так не може бути. Господь Бог бачить всіх. Так, бачить всіх. І приходить до всіх, і помагає, помагає тим, що загубилися. Так, помагає. І Він приходить Пам'ятаєте, як оздоровив того біснуватого? А демони йому кажуть, а дозволь нам увійти у то стадо свиней. Як? Як так може бути, що Господь Бог робить кривду, та? Ну, чиїсь то свині були, ні? Хтось був власник тих свиней. Хоч на тих територіях там не дуже було популярно свинина, бо свинина у євреїв вона заборонена, ще там, але бачите, бізнес там був, тому що там було багато свиней. І ті демони пішли в тих свиней, і свині як показилися і почали бігти і кидатися в море. Чому в море? Чи задумувалися ви, чому ті свині поскакали з обрива в море? Бо тому що диявол, він у пеклі. І пекло ми собі представляємо як вічний вогонь, вогню і сірки. І <clears throat> людина, яка хоче облегшення страждання пекла, вона з вогню біжить куди? <laughs> До води. Демони самі не могли з тим чоловіком десь там в море скочити, так? Бо людина має волю. А тварини не можуть опиратися так злому духові, як людина. І тому, знаєте, ну побігли вони, поскакали, в море потопилися, нема питань. І демони, ясне діло, хоч вони й в море поскакали, нічого їм то не помогло. Бо тому що коли вони вже не мають за що триматися за живе, він вертається до місця, де йому призначено, до пекла. Але діло в тому, що люди, я хочу до вас звернутися, іменно в часі, коли ми молимося до серця Христового. Чуєте ще раз? Серце Христове. Щоб ви його наслідували. Чому? Бо якщо в тобі нема серця Христового, якщо в тобі нема Божої присутності, то ти подаєш руку демонам із пекла. Ти їх відти відтягаєш, бо ти, вони знаходять в тобі місце.
Діти наші, що не ходять до церкви, не моляться, це ті, які роблять притулок для злих духів. Там, де присутній Господь, там демонові дуже некомфортно. А де відсутність Бога, там демон себе почуває вольготно. Він себе почуває комфортно. Не робіть комфорт для диявола. Ви скажете, що? Та я ніколи, ви що я, то, то ніколи в світі. Брехня, прокльони, зневаження, неуміреність, гнів, лінивство, гордість, захланність – це двері, через які злі духи приходять, залазять в людину. І слава Богу, що вона має вільну волю. І не завжди дияволові вдається людиною управляти, повністю її контролювати, бо десь та й лишається в людині якась там частинка святості. Все-таки вона хрещена, але грішна. <clears throat> Все-таки вона колись ходила до церкви, але не поступала по-Божому. І все рівно отой маленький такий, знаєте, окрай, такий маленький крайчик якоїсь святості дає можливість повністю, що злий не може захопити людину повністю. <clears throat> Завдання злого духа – робити людям шкоду. І саме найпростіша шкода для людей – це є хвороби. Хоч якісь. Злий хоче, щоб людина була слаба, щоб вона страждала. І тому нас наражає на різні роду небезпеки. І люди через оту, що піддаються злому духові, роблять дурниці, мають наслідки, мають рани на тілі, мають е, тяжкі хвороби, або навіть не тяжкі, якісь легонькі хвороби, знаєш, які потім переростають чим раз гірше і гірше. Тому кажу вам, що серце Христове і молитва до серця Христового – це та нагода, коли то серце любов'ю палає до нас, і злому нема там місця. Він тікає відти. Він тікає, бо для нього святість гірше, як пекло. Йому нема там місця.
В пеклі це його місце. Він якби мучиться, мучиться тим, що знає, що він туди проклятий на, на, віч, на віки вічні. Але десь колись він відти вилазить і думає, о, в цій людині знайду трошки се зачеплю, буду там за нею там триматися, тягатися за нею буду. Бо людина через свої гріхи витягає ту нечисть із пекла, а потім ще починає наслідувати то. Брехати, обмовляти, принижувати людину, забирати її гідність. Тому кажу вам, <clears throat> скористайтеся можливістю. Прийдіть до церкви, висповідайтеся, бо сповідь – це є знищення контракту між людиною і злим духом. Кожне наше погодження, що ми кажемо, добре, це злий дух заключає з тобою контракт. І тому про Христа не раз ми чуємо, говоримо, це той, що прийшов і роздер контракти диявола із людиною. Це той, хто має силу це зробити. Це той, хто має право це зробити. Бо якщо диявол його питаються, чи можна ми підемо до стаду свиней, Христос каже, добре, йдіть. Бо тому що оздоровлення потребувало жертви. І Христос цього вчить. Ви скажете, а Христова жертва? Христос ще тоді був не, не прославився, він ще не був розп'ятий і ще себе в жертву не приніс. І показував, скільки коштує одна людина, щоб її відкупити. Скільки там було свиней? Коло п'ять тисяч. Ви представляєте, скільки тих свиней було? І це було величезне стадо. І Христос показує ціну того відкуплення. І чи люди би могли би самі сі справити? Ні. І тоді Христова жертва стала такою великою, ну, бо це Син Божий, це зрозуміло. Такою великою, що кожен із нас може з неї користати, з тої жертви. Бо без жертви неможливо нічого направити. Неможливо свої гріхи отримати прощення, якщо Господь Бог би за тебе не заплатив. Але чи ми повинні від себе хоч щось, хоч якусь маленьку покуту мати перед Богом?
Чи треба нашої покути, то що ми там молимося після сповіді, та? Священник здає покуту там, десять разів Отче наш, там, три рази помилуй мене Боже, чи там вірую, чи ще там, якісь молитви дає. Або якісь завдання там, залежно які там гріхи в людини. Якщо у когось щось украв, то я завжди стараюся, щоб людина то направила там, ту кривду, та? Або зробив комусь якусь біду, шкоду, щоб людина то направила, щоб показати Богові, що я каюся. Як нема, як нема покути, то нема зовнішнього вияву покаяння. То, що людина каже «каюся», це не означає, що вона кається. Мусить бути зовнішній вияв твого покаяння. Це покута, як мінімум, а далі твоє життя. Інше, направлене, змінене, яке йде до, до Христа вже, повернене лицем до Христа. Як каже апостол Павло, вже не живу я, а вже живе у мені Христос. І тому я вам хочу сказати, що кожен раз, коли людина грішить, вона подає руку дияволові одному другому і витягає їх з пекла, дає їй можливість залізти в тебе і заключає із ними контракти. Ви скажете, я ні з ким нічого не заключав, нічого не підписував. Кожне твоє брехливе слово – це контракт. Кожне твоє зло, яке ти зробив комусь, навмисне, чи помстився, чи ще щось, це контракт. І потім на страшнім суді ми станемо, Господи, рятуй нас! А диявол такий, мене тут, бачиш, з ним заключено, він мій. Це з тими, які не покаються. Тому покайтеся і біжіть до серця Христового. Молитва. Дивіться на серце Христове і розумійте, що моє серце хоче бути близько коло серця Христового, щоб в ньому було доброта, любов, милосердя, вміння прощати, бути стриманим, бути терпеливим до людини і ненависним до гріха. Ненавидіти вчинки, але ніколи за вчинками і з вчинками не змішувати людину. Вмійте відділяти. Якби Бог нас змішав із нашими вчинками, Він би нас нікого не врятував, не спас і не відкупив.
Бог нас не змішує із вчинками. Він знає, що ми є немічні, слабкі. Він засуджує наші вчинки, але особу ні. І тому кожен наш крок до серця Христового дає нам можливість позбутися отих контрактів диявольських, позбутися гріхів. І не забувайте, що сповідь, покаяння. Покайтеся, бо Царство Боже близько. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Істину воскрес.